Всім доброї ночі, то є нічний vlog. Дивіться, тільки ми з вами заговорили про те, що охеревші народні обранці вирішили підняти собі зарплати. Як вже зразу сам голова парламенту Парубій каже, все, хлопаки, ніц не буде. Зарплати піднімати собі не будемо. Думаю, о, курва, така файна новина. Тільки, тільки втішився, а тут великий хер. Виклали офіційну інформацію щодо державного боргу України, офіційного державного, як вони пишуть, гарантованого боргу, який складає тепер 68,5 мільярдів доларів. Ура! Коротше, я тебе розкинув на всіх, на 40 мільйонів українців і поняв, що то по косар 800 з рила виходить. І то враховуючи тих, хто на заробітках і маленьких дітей. То якась херня, друзі, тому що гроші бере дві вулиці в Києві, то є Банкова і Грушевського, а віддавати має вся Україна. Маю такі підозри, що нас то от, як то, десь найобують. І ладно, я взяв собі телефон в кредит, я за нього плачу гроші, але я ним користуюсь. А тут і гроші взяли в кредит. І в мене таке враження, що ми падаємо в таку велику сраку, що навіть руками до стінок тої сраки не достаємо, щоб притормозити. Це чисто моя суб'єктивна думка. Підписуйтесь на наш antiVLOG. Може, на ніч з вами поговоримо про щось мудре. Всього найкращого, добраніч.